Сьогодні, як я підтримую себе, як мені завжди потрібно. Про те, що я не зобов'язана відповідати чужим очікуванням, про те, що я дозволяю собі бути дорослою і вільною. Зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих. Ще один вдих, видих. Влаштуйся зручно. Відчуй своє тіло. Відчуй, як під долонями стає тепліше. Відчуй, як ти розслабляєшся. Тут ти в безпеці. Слухай. Я поруч із собою. Я відчуваю себе, підтримую себе і повертаюся до себе з любов'ю. Моя внутрішня дівчинка не сама. Вона в моїх руках. Я чую її страх, я бачу її тендітність, я беру її до свого серця. Я її тепло. Я її безпека. Я її підтримка. Я не зобов'язана відповідати чужим очікуванням. Мені не потрібно доводити свою цінність. Я можу бути собою. Спокійно, м'яко, вільно. З кожним вдихом я повертаюсь до себе. З кожним видихом я відпускаю те, що не моє. Я обираю себе. Я обираю тишу всередині. Я обираю любов до себе. Я стою міцно. Я дихаю рівно. Я відчуваю опору під ногами. Я своє тихе місце сили. І я завжди можу повернутися сюди. Зроби повільний глибокий вдих і довгий розслаблений видих. Відкрий очі. Ти вдома, усередині себе. До зустрічі завтра.